Дядько Олег, що швидше вбиває паливний насос високого тиску? Погане паливо чи перегрів?
Ну, погане паливо — це саме слово. Погане паливо, пора вже таке слово навіть забути погане. Все ж таки старайтеся заправляти з пістолета в бак. Про це ми говорили вже дуже-дуже багато разів, менше буде ризиків. А от насчет перегріва, якого характеру перегрів? Перегрів, якщо буде більше норми палива, чи розпилювачі вигоріли, звичайно, форсуночки вийдуть з ладу. Не тільки одні форсуночки, а може вам просто почати обгорати і самі клапана, буде перегрів, підуть тріщини по головці, тріщини по поршнях, ну і просто поршень може згоріти. Таких ситуацій є немало. Так що при найменших зауваженнях до роботи двигуна, будь ласка, зверніться в майстерню, не ризикуйте, особливо перед далекою поїздкою, щоб в дорозі не виникло неприємних казусів. Нового я нічого вам не пояснив, все це ви прекрасно знаєте, розумієте, але вважаю за потрібне підгадати просто. І як завжди кажемо, завжди перед тим, як щось зробити, думайте, проаналізуйте і зробіть висновок. А висновок завжди буде ваш, і рішення буде ваше. А наша задача майстрів — все це діло вам виправити, відремонтувати, ну і відповідно попередити поломку. Що ми з вами і робимо, подаємо вам дуже багато інформації.